Слава Україні, шановні друзі! Наш інтелектуально-просвітницький проєкт триває. Книжка «Духовна зброя». Сьогодні ми будемо вам презентувати книгу Івана Огієнка «Рідна мова». Мовознавець, історик, редактор, публіцист, педагог, видавець, церковний діяч, поет, книгознавець, перекладач, громадсько-політичний діяч, будитель українства. Все це про одну людину – Івана Огієнка або митрополита Іларіона. Рішучість, невпинність, поміркованість були неодмінними в його діяльності. Можливо, тому вона була наскільки потужною, наскільки всеохоплюючою. Розгляньмо його діяльність як мовознавця. Його текстів боя... боялися однаково сто і п'ятдесят років тому. Боялися так сильно, що навіть не паплюжили імені Огієнка, а просто замовчували, аби не привертати до нього жодного інтересу. Його книги палили на Почаївській горі вже на початку незалежності. Та найтрагічніше, що на тридцять другому році незалежності Огієнко і досі замовчуваний. Він повернув Україні вкрадену історію, дав змогу читати найголовнішу книгу життя Євангелія зрозумілою і рідною мовою, а пересічні українці фактично не знають про його неоціненний вклад у відродження історичної справедливості щодо питань української мови, культури та церкви. Природжений хист ученого, педагога, державного, громадського, церковного, культурного діяча однаково успішно виявлялись у його діяльності і як мовознавця, так і в літературознавця, і як в перекладача та поета, і як редактора та видавця, і як ректора та міністра, і як православного митрополита та історика Української церкви. Важко сказати, в яких із цих сфер діяльності Іван Огієнко, митрополит Іларіон, залишив найпомітніший слід. Одне незаперечне – він чесно і віддано служив українській ідеї, українському відродженні нації, її мови та культури. Іван Огієнко перекладав Біблію українською, складав словники, керував Міністерством освіти Української Народної Республіки, а потім Українською автокефальною православною церквою. Він був перший з українців, хто виокремив рідномовну політику у окрему науку. Книга, яка має бути другою книгою після Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка для кожного школяра, студента та вчителя, це його книга «Рідна мова». Ми ходимо історичними колами та вже традиційно повторюємо ті самі помилки. Знову доводимо очевидне значення мови у власній державі, знову боремося за власну церкву з тисячолітніми традиціями. Аби не повторювати історичних помилок, достатньо прочитати книги Огієнка, в яких є науково обґрунтовані відповіді на злободенні питання українців.
Чи просто ми просто зобов'язані бодай одну сторінку з Огієнкової книги прочитати, особливо зараз, у час війни з Росією та в еру інформаційних маніпуляцій. Адже насамперед Огієнко, будучи одержимим українством, він повернув Україні вкрадену історію. Він пролив світло на правду, яку тисячоліттями перекручував російсько-радянський режим. Книги Огієнка – це кулі проти ворога. І коли б вони були в кожній українській хаті, туди б зараз не летіли бомби та ракети. Визначення мови Огієнко дав таке. Мова – це форма нашого життя, життя культурного і національного. Це форма нашого організовування, мова – душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Це слова Івана Огієнка, що закарбовуються у пам'яті назавжди, щойно їх читаєш чи почуєш. Ці потужні рядки написав мовознавець, захисник української мови, її автентичності та істинної неповторності. Прикметно, що саме Іван Огієнко в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році зауважував єдино правильний варіант вживання прийменника в Україні, а не рабської форми, нав'язаної Росії на Україні. Іван Іванович висловив думку, що без релігійної віри людина є неповновартісною. Справедливо вважати, що своєю діяльністю Огієнко довів, що без знання рідної мови людина теж є неповновартісною. Це я апелюю тим рускоязичним, які ніяк не можуть справити свою щелепоязичність і вивчити мову. Без знання української мови ти українцем не будеш. Вельми справедлива теза, як на мене. Іван Іванович вбачав проблему розвитку української мови в тому, що громадянство не заохочує своїх вчених україністів до праці. Можна вважати, що Огієнко почав заохочувати останніх власним прикладом. Він наважився без офіційного дозволу керівництва університету Святого Володимира, нині це університет імені Шевченка, викладати курс історії української мови студентам історико-філологічного факультету. Крізь усе життя він проніс побожне ставлення до мови, праці, науки, церкви. Залишився назавжди пробуджувачем своєї нації, захисником її національного імені. Водночас починає писати підручники, книги для самоосвіти з української мови. Поки живе мова, житиме народ, як національність. Не стане мови, не стане й народу, національності. Вона геть розпорошиться між чужими народами. Ці слова великого українця Івана Огієнка найточніше відтворюють найголовнішу змістовну тематику цього видання. Мовознавчі твори автора, які вібрані до цієї книги, в Україні ніколи не друкувалися.
Перше, окремі їх фрагменти проявилися у світі у Варшаві на сторінках щомісячника «Рідна мова». Наскрізною ідеєю усіх її текстів є гасло, яке народилося на чужині в результаті болісного споглядання за тривожними процесами, що посилювалися в кінці двадцятих роках двадцятого століття на теренах радянської України, це русифікація. Хіба зараз цього ми не маємо? Русифікації. У самій діаспорі це асиміляція українців у чужі народи. Хіба зараз ми цього не маємо? Звичайно, що маємо. Гасло для одного народу одна літературна мова, один правопис. Воно є особливо актуальним зараз в Україні. Це книга для старшокласників, для студентів, для вчителів, викладачів. Усім, кому не байдужа ідея національного відродження. Насичуємося працею Івана Огієнка «Рідна мова». Шановні, просимо вас підписуватися на наш ютуб канал, поширювати наші відео, ставити вподобайки. До нових зустрічей! Слава Україні!